Друзі, всім привіт! 24 рік підійшов до кінця, і отже треба підвести рейтинг найкращих електрокарів цього року. Як і в тому році, у нас буде рейтинг до 10, 20, 30 і так далі тисяч доларів. Але всі ціни будуть вказані офіційні в Китаї без урахування будь-яких знижок, якщо ділер їх дає, бо саме за ці кошти китайці купують собі електрокари. Тому цей рейтинг буде трошки суб'єктивний, але думаю, ви зі мною всі погодитесь. І в даному році ми зробимо трошки цікавіше. Лідера кожної цінової категорії я приїду і особисто зніму для вас в салоні. Тому, друзі, це відео буде дуже цікавим. Всім приємного перегляду і не перемикайтесь. Ну що, відкриваю даний рейтинг автівки до 10 тисяч доларів. І третє місце тут зайняла Leapmotor T03. Машина, яка не дуже добре продається в Китаї, але чому саме вона? Це одна з небагатьох автівок, яка має стандартні 5 місць, має 4 двері і коштує до 10 тисяч доларів. Тому саме третя позиція достається їй. А ось на друге місце я поставив дійсно таку неоднозначну автівку, це Geely Panda. По факту це двохмісний автомобіль, який недорогий, але своєю зовнішністю він дуже взяв жіночу половину, тому в Китаї він дійсно непогано продається. Тому друга позиція достається саме Geely Panda. Ну і переможцем в даній групі вже четвертий рік подряд, друзі. 4 роки назад я знімав дану автівку. Це було одне з перших відео, в принципі, на нашому YouTube-каналі. Так що ті, хто давно з нами, ставте лайк. Дякую, що ви всі 4 роки дивитесь наш канал. І 4 роки подряд її вже давно прогнозували, що вже пора йти на пенсію, але вона, бляха-муха, випускається, випускається рестайлінг, і вона досі є однією з найпродаваємих автівок не тільки електричних, а в принципі автівок в Китаї. І це, друзі, так, він. Це Wuling Mini EV. Ця машина дійсно, ну, якась просто унікальна. Її вже давно мали списати. І вже давно казали, що Вулінга в принципі не буде, не буде, не буде, не буде. А він є, є, є. І це от машина вже 24, мабуть, навіть 25-го модельного року вважається. Вже рестайлінг з новим салоном. І, ребят, вона рве всі продажі в Китаї. Я ще раз повторюсь, не тільки електричних машин. Тому заслужено перше місце отримає саме Wuling. Категорія до 20 тисяч доларів. На третю позицію я поставив два електрокари. Один з них ви прекрасно знаєте, це BYD Yuan Plus. Так, він вже давно продається в Україні, і багато хто з вас оцінив недарма цей прекрасний автомобіль. А розділяє з ним позицію це Shenlan 05, який є його, прямо можна сказати, кровним братом. Це абсолютно ідентичні машини, просто від різних брендів, але Shenlan трошки сучасніше, трошки новіше, тому на третє місце він заслужено встав. А от на друге місце я поставив icar v23.
Це просто єдиний електрокар в цьому бюджеті, який має повний привід. І так, я поставив його з натяжкою, бо все-таки це нова машина, і ще її ніхто толком не знає. Але думаю, що на другому місці вона не дарма в даному році. Чесно вам сказати, я всерйоз думав поставити iCar на перше місце, але не поставив тільки по одній причині, що вона чотиримісна, тобто вона не дуже універсальна. Тому перше місце в даній ціновій категорії саме зайняла універсальна автівка. Це п'ятимісний електрокар Geely E5. І багато хто з вас вже замовив її в Україну. І, друзі, все прекрасна машинка, вона повністю оцинкована залізофосфатною батарейкою на 60 плюс кіловат годин. Стоящий автомобіль. Я думаю, що в даному випадку ви повністю зі мною погоджуєтесь, що вона виглядає хорошо. Вона наразі англійської мови не має в Китаї, але ця машина вже офіційно поїхала в Європу, тому англійська мова це не є проблемою. Будь ласка, проекція все тут є, акустика хороша є, крута зовнішність також присутня. Тому в даній ціновій категорії, я думаю, це найкращий варіант наразі. Група до 30 тисяч доларів. Відкриває її саме Zeekr X. Так, можливо, це не найкраща машина даного бренду, але це Zeekr, це преміум, це якісні матеріали і це крутий дизайн, тому саме третя позиція достається ним. А ось на друге місце я поставив дуже неоднозначну машину, яка називається EPI 008. Це Dongfeng. Це великий SUV, задньопривідний, з батареєю на 82 години, залізофосфатною, яка коштує дійсно недорого. У нас на каналі є її огляд, обов'язково подивіться, думаю, багато хто з вас зацікавиться цією машинкою. Ну і переможцем хто може бути? Звісно, салон компанії BYD. І третій рік подряд вже чудово продається в Україну, саме він. Це byd Song Plus EV. Да, це наразі найкраща можлива машина, в принципі, яку можна представити в бюджеті до 30 тисяч доларів. Тому саме перше місце достається їй. І в цьому році вона офіційно стала дешевше, це вже рестайлінг, трошки в неї є зміни. Друзі, вони масово їдуть в Україну, вони і наступного році будуть масово їхати в Україну, і китайці досить її чудово беруть, незважаючи на те, що в принципі в Китаї впали продажі автівок. Song Plus ламає всі стереотипи. Тому лідер даної категорії саме він. Наступна категорія – це автівки до 40 тисяч доларів. І тут би я відкрив цей рейтинг саме з двох моделей, які ви прекрасно знаєте, це Kia EV5 і Audi Q4. Саме ці автівки не дуже добре продаються в Китаї, але вони прекрасно продаються на експорт, в тому числі і в Україну. Тому третя позиція достається саме ним. А ось на другу позицію я поставлю лінійку компанії BYD. Це Han, Tang, Song L і Sea Lion. Прекрасні машини, які ви чудово знаєте, і китайці їх обожнюють. І вони дійсно дуже багато їздять по тому ж Гуанчжоу, а якщо ви приїдете в Шеньчжень, то ви побачите, що таке місто Шеньчжень, і воно повністю насичено саме цими автівками. Ну і лідером в даному класі я зробив дві автівки. Першу я віддам Onvo L60. Це новий SUV від NIO, на який ми обов'язково знімемо огляд, і повірте, вона дійсно дуже цікава машина. А друга, ну це, мабуть, лідер. Та машина, яка вже приїхала в Україну, якій ви вже багато хто подивився наживо, і ви розумієте, що це прекрасна машина, і, звісно, це, друзі, це він.
Zeekr 7X. Один із найкращих SUV наразі в своїй ціновій категорії зі спортивними гальмами на 20-х колесах і з чудовим дизайном. Дивіться, як вона виглядає. Ці автівки також масово їдуть в Україну, і вони будуть їхати в наступному році в Україну ще більше. Продажі у них просто зашкалюють. Тому в даному класі саме ця машина буде чемпіоном. Далі категорія до 50 тисяч доларів. І відкриває її Model 3 і Model Y. Звісно, це Tesla. Я не фанат цієї автівки, але треба визнати, що це бестселер на ринку Китаю. І якщо ви поїдете по Гуанчжоу, ви Model 3 побачите як мінімум за 5 хвилин 5 машин. Це я вам гарантую. Тому третя позиція достається саме американському бренду. А на друге місце я поставив автівку, яку я особисто розглядав. Це Xiaopeng G9 і Lucid R7. До речі, Lucid ми також обов'язково для вас знімемо огляд. Але повірте, друзі, Xiaopeng був поставлений сюди з натяжкою, бо в цьому році буде рестайлінг. І він має бути дійсно грандіозним. Тобто ця машина вже буде не дуже актуальна. Але наразі це дійсно чудова автівка, яка абсолютно вартує своїх грошей. Ну а про Lucid R7 трошки пізніше. Ну і переможцем в класі 50 тисяч доларів у мене є дві автівки. Перша — це Xiaomi SU7. Особисто мені вона не дуже подобається, але продажі в Китаї показують, що це дійсно цікава машина для китайців, тому вона є однією з лідерів в даному класі. Ну і друга автівка, як ви розумієте, я знаходжусь в тому ж салоні, що й попередньої категорії до 40 тисяч доларів, тому переможцем у нас, звісно, є 001. І це машина, яка вже третій рік подряд є основним обличчям компанії Zeekr. Незважаючи на те, що є вже 007, є Mix, є 7X, все одно основні продажі саме 001. І не дарма. Це прекрасна автівка, яку ви чудово знаєте, друзі. І, до речі, в наступному році я впевнений, що багато з вас стане власником даної автівки, бо навіть якщо нова машина для вас трошки вище бюджету, вже є багато машин з тест-драйвів, по 10 тисяч пробігу максимум, по 15, це якщо дуже сильно не пощастить. От. І ви спокійно можете стати власником цієї чудової автівки. А ми вам всьому допоможемо. Категорія до 60 тисяч доларів. Відкриває її машина, яка дарма недооцінена і в Україні, і в Китаї також, це Cadillac Lyriq. Це дійсно чудово зібраний електрокар, який прекрасно виглядає. Єдине, чого в ньому немає, це пневмопідвіски. Хоча дійсно хотілося б, щоб вона була. Як і в принципі в наступній машині в цьому рейтингі, друге місце — це Avatr 1.1. В ньому також немає пневмопідвіски, але чому саме 1.1, а не 1.2 чи 0.7? Бо, на мою суб'єктивну думку, це найкращий Avatr з усіх них. Незважаючи на те, що 0.7 там новіший і проче, проче, 1.1 це нестаріюча класика. Саме тому от буквально 2 місяці назад він отримав рестайлінг. Ну і перше місце в даній ціновій категорії — це, звісно, вона – Denza Z9.
Я її поставив сюди з натяжку, одразу скажу, бо, ну, суб'єктивно зовнішність і салон не специфічні, але то, як вона керується, ви просто, друзі, коли сядете за кермо, ви все зрозумієте, ви забудете про все. Це один із найкращих електрокарів по керованості, в принципі, в Китаї наразі. Але є у них один мінус – це його ім'я. Бо Denza позиціонують чи як бус, чи як BYD. А BYD, друзі, це машина для народу, вона має коштувати недорого. Саме тому в Китаї дуже погано продаються повнопривідні танги, повнопривідні хани. До речі, хан більше і не випускається повнопривідні через це. І саме через це китайці розуміють, що Z9 – це машина, яка, ну, overprice по меркам BYD. Але я думаю, що це таке чиста моя думка. Я думаю, що з наступного року вони трошки подешевше, ті китайці почнуть їх дуже добре брати. Але наразі, друзі, це дійсно один із найкращих електрокарів сьогодення. Категорія до 70 тисяч доларів. Відкриває її, ну, на мою суб'єктивну думку, але тут ви можете посперечатись. NIO ES7. Це хороший SUV, великий від чудового бренду NIO, але насправді в даному класі не дуже багато машин от, в даній ціновій категорії з таким форм-фактором. А от на друге місце я поставив найулюбленіший форм-фактор китайців – це MPV. І в даному випадку всі MPV китайці. Zeekr 009, це Denza D9, це Xiaopeng X7 і це, звісно, LEVC L380. Ці машини між собою дуже схожі, але тут виключно вам обирати, яка саме вам більше до вподоби. Ну і перше місце. Тут я поставив дві машини. Перша з них буде BMW i5. Звісно, цю машину не можна не поставити, бо це прекрасний німецький седан, але він не настільки прекрасний, як машина, яка з ним розділяє першу позицію. А це, друзі, це Stelato S9. І так, якщо ви мріяли про 600 Mercedes, то відкиньте цю мрію. Він вам більше не потрібний, бо ця машина коштує дешевше, і вона його настільки рве. Ну, вам просто достатньо подивитися огляди на цю машину від китайців, ви все зрозумієте. Це найкращий наразі в Китаї преміальний седан. Він великий, він комфортний, звісно, на пневмі. Він чудово виглядає. Тут всі технології, яка компанія Huawei могла задіяти, вони тут задіяні. Дивіться, які двері. Да. Ну, коротше, що казати. Якщо у вас є бажання придбати дану автівку, навіть не обирайте між іншими. Беріть одразу її, бо це найкраще, що робила компанія Huawei. Категорія до 80 тисяч доларів, і відкриває її єдиний унікальний лайнер – це Li Mega. Так, це машина, яка далеко не кожен день продається в Китаї, але її зовнішність унікальна, тому третя сходинка саме для неї.
Ось на друге місце я думав, кого поставити. Я поставив єдиний, мабуть, такий великий, крутий преміальний електрокар від компанії NIO, це NIO ET7. Саме друга сходинка достається ним. Ну і перше місце тут абсолютно заслужено. Тут навіть ніхто не буде сперечатись. Це машина, яка розірвала всю німецьку трійку. Вона продовжує рвати Лісян в Китаї. Хоча Лісян – це найкращий наразі гібридний електромобіль, можна сказати, бо це послідовний гібрид, який продається на ринку Китаю. І він потиснув його. Так, друзі, це Aito M9. Цих машин стає настільки багато в Гуанчжоу, що вам просто не передать словами. Зважаючи навіть на його вартість, він коштує більше ніж 500 тисяч юанів. Це без податку, бо на нього ще й податок там в районі 4 чи 5 тисяч доларів в Китаї. Їх стільки, що це просто не передать словами. Приїжджають і приїжджають, виїжджають і виїжджають, я так сказати. Так що, друзі, ця машина є як гібридна, так і чиста електричка, от, будь ласка. Вони прекрасні. Да, якщо у вас є можливість придбати подібну автівку, навіть не думайте. Тут Huawei настільки б над нею пропрацював, що всіх вони поставили, самі розумієте, в яку позу. Тому в даному випадку М9 найкращий електромобіль даної цінової категорії. Ну і категорія 90 тисяч доларів і вище. Тут я просто розставив так, як я бачу, ви можете розставити по-своєму. Третє місце – це два Lotus, Lotus Eletre і Lotus Emeya. Друге місце – це два німецькі седани Mercedes EQS і BMW i7. І на першому місці, звісно, це Yangwang U9, найдорожчий електрокар на ринку Китаю. На жаль, його в Гуанчжоу поки що нема подивитися, тому обов'язково знімемо вам огляд, коли він буде доступний для огляду. Друзі, ну як вам рейтинг? Я думаю, що в багатьох випадках ви зі мною погодитесь. Якщо якась машина здається вам невірно оціненою, напишіть чому. Напишіть в коментарях обов'язково. Якщо вважаєте, що я повністю правий, ставте величезні лайки і пишіть «Андрюха молодець». <laughs> Друзі, якщо хочете стати власником будь-якого з даних електрокарів, звісно, всі наші інстаграм і телеграм-каналі в дописі під відео, обов'язково підписуйтесь, всі наші дані там є. Ви можете їх сміливо у нас замовляти, ми вам з радістю їх доставимо. А наразі, друзі, хочу вас привітати з прийдешнім 25-м роком. Хай цей новий рік нарешті принесе нам довгоочікувану перемогу над цим клятим ворогом. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте завжди щасливими і, звісно, ставайте власниками чудових електрокарів в наступному році. Дякую вам всім за перегляд даного відео, дякую, що ви завжди з нами. І зустрінемось вже в січні. Всім пока-пока.